Порушення умов утримання в лабораторії криптобіології. Для сектора С активовано протокол «Егіда». Зберігайте спокій. Приємного дня.
Чорт! Егіда – це неконтрольований аномальний вплив. Отже, повна зупинка роботи всіх лабораторій. І як нам тепер перевірити Альфу? Чекати на особливий дозвіл від полковника? І як довго? Варта навіть з усіма своїми іграшками ефективна проти аномальних явищ хіба що в лабораторних умовах. А з такою проблемою буде добре, якщо за кілька днів зможуть розібратися.
Які ще іграшки?
Високотехнологічна зброя та набої. Їх випробували на живих зразках, перевіряли ефективність. Даремна витрата грошей, на мою думку. Після успішного підключення до генераторів зона зникне, і вся ця зброя стане непотрібною.